Усім привіт! Сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Да. Ось я тут в Майнкрафті. І як мені повезло, то що я заспавнюся біля шахти. Секунду. Оп, так. Я вже раніше грав у Майнкрафт. У мене навіть є відео там, де я. Ну, старі відео, вони довольно. Я тоді ще був просто починаючим. І я не вмію нормальні відео записувати. І до цього те відео вийшло не дуже класним, та й не дуже та й, ну, але ж у мене було відео. Але у мене було відео по Майнкрафту. Добуваємо дерево. Б'єм, б'єм, б'єм дерево. І скоро підемо у шахту. Так. Да, і це я буду. І це буде. Ай! Блин. А хоча ладно, мені якраз потрібно було йти в шахту. А, це мені показалось. Я в цьому відео буду користуватися командами, та й я буду ще у цьому проходженню цього Майнкрафта я буду користуватись командами довольно часто. Так. Поки що я прибрав ну, мобів, які мене будуть атакувати. Тому що я їх потом добавлю. І зараз мені потрібно спуститись у шахту, щоб не померти. Тільки як оце от тут зробити? О, опа. Ить. Так, обережно.
Спускаємось. Ось я і в шахті. Чого? Що це? О, там. Ух ти! А що там? Я зараз не дуже глибоко. Ви можете отут от побачити мої координати. Ой. Так. Блін. Давайте виберемось назовню. Я зараз не можу нічого знайти. Так. Слэш. Кіл. Все, я себе кільну. І все, я тут. Опа. Так, давайте почнемо з будівлі домика. Так. А, точно, у мене ж є домик. Так. Так. Ламаємо дерево. Прискорюємось. Б'ємо хрюшу. На. Все. Залутали хрюшку. О! Початковий сундук, який я заспавнив. Блін. Ладно. Так. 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 А це дві. <laughs> Бля. Кактуси мені, в принципі, не потрібні, а поки що я заберу їжу. І сам сундук. А, блін, мені ж всі речі випадуть. Ладно. Здобуваємо булижник.
Так. І скоро я почну будувати собі будинок. Бо тому що я не хочу, як бомж, бігати тут без будинку. Так. Все, камінь добули. Тепер можна і підніматись. Блін. Ай. Ай, ладно. Паркур про. Так. Я раніше дуже любив паркурити тут. Так, піднімаємось. О! Дивіться! Ух ти, песик, прикольно. Жалко, що я його не можу погладити. Так. Ну, я думаю, що я буду будувати будинок десь ось тут. У мене будинок буде не такий уж і великий. Ну, ви розумієте. Такий скромненький будиночок. Блін, так не вийде. Окей. Давайте зробимо так. Да, тепер рівно. Так. Нормально. Тепер тут ламаємо. Угу.
Так. Каркас я зробив. Давайте тут встановимо. Або ні, спочатку добудуємо хоча б пол. Блін. А чого я руками ламаю? У мене ж була сокира. Блін. Так. Кладемо. Ставимо тут дошки. Ставимо. Секунду. Ні, я не хотів команди писати, тут покажу. Мені потрібно дещо в настройках підкрутити. Так. Приховати підказку. Так. Ладно. Может, потом дороблю те, що я хотів. Так. Так. Мені потрібно зараз піти набрати піску. Так, ну, думаю, на перший час 12 піску мені повинно вистачити. Так. Ось тут от ставимо. У верстаку будуємо піч.
Це буде мій тут. У мене буде двохетажний дім. Давайте. Кладемо. За дві палки виходить одне скло. Ви серйозно? Так, добре. Так. Бо давайте хай вже допалить. І. Бля. Забираємо. А у пічці залишаємо ось це. От. Давайте поки що складемо непотрібні речі сюди. Так. Я зараз збираюсь ще дерева поробити, а потім приступити до будівелі, буду далі робити мій дім. Я надіюсь, що я у першій серії його добуду. Да, тут буде декілька серій. Так. Усе. Так.
Так, думаю, для першого часу оцього нам вистачить. Ведь майже стак. Дошки з дубу. Блін. На вашому пристрою майже скінчилось місце, яке Майнкрафт може використовувати для збереження світів у параметрі, щоб вам це видалити, щоб вам не видалити щось старе і непотрібне, щоб мати змогу далі зберігати нове. Ок. На цьому, я думаю, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.